Ось корисні фрукти. Овочі смачні. Їжте їх, малята, вітамінів там багато. Вітаю, малята! А ви любите овочі та фрукти? Молодці, вони дуже корисні. А сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Будь уважним». Ми згадаємо назви деяких овочей та фруктів та порівняємо їх з геометричними фігурами. Тож будьте уважні, повторюйте разом зі мною. Що це, малята? Так, це слива. А слива – це овоч чи фрукт? Звісно, фрукт. Подивіться. А ось геометричні фігури. Назвемо їх разом. Фіолетове коло, зелений трикутник, фіолетовий овал. Скажіть, будь ласка, на яку з цих фігур схожа слива? Слива схожа на фіолетовий овал. Молодці! Який овоч тут зображений? Так, це морква. Розглянемо геометричні фігури. Зелене коло, блакитний квадрат, помаранчевий трикутник. Подумайте та скажіть, на яку фігуру схожа морква? Дуже добре! Морква схожа на помаранчевий трикутник. Що це, малята? Так, це огірок. А огірок – це фрукт чи овоч? Звісно, огірок – це овоч. Розглянемо геометричні фігури. Зелене коло, червоне коло, зелений овал. На що схожий огірок? Огірок схожий на зелений овал.
Що це, малята? Так, це цибуля. Цибуля – це овоч. Розглянемо геометричні фігури. Помаранчеве коло, блакитний квадрат, помаранчевий трикутник. Скажіть, будь ласка, на яку фігуру схожа цибуля? Так, цибуля схожа на помаранчеве коло. Молодці. Що це? Добре, це яблуко. А яблуко що це? Фрукт чи овоч? Звісно, яблуко – це фрукт. А ось геометричні фігури. Зелене коло, червоне коло, зелений овал. На яку фігуру схоже яблуко? Так, яблуко схоже на червоне коло. Які ж ви молодці, дуже уважні. Що це, дітки? Так, це капуста. Капуста – це овоч. Подивіться на геометричні фігури. Це зелене коло, це блакитний квадрат, це блакитний трикутник. На яку фігуру схожа капуста? Так, добре. Капуста схожа на зелене коло. Які ви розумники, мої малята! Назвали всі овочі та фрукти та добре порівняли їх з геометричними фігурами. На цьому ми завершуємо. На все добре! Їжте смачні овочі та фрукти кожного дня, бо вони дуже корисні та вітамінні. До побачення!